Блять, не дурний придумав. Слухай людей, щастя будеш мати. Та як ви й казали. Коротше, кинув мене той арабчик. Чи гроші закінчились, чи просто надоїла. Ну, типа, використав я, нахуй. Тепер думаю, що робити, у мене, блядь, бабло закінчується. Мужики, почти молодая, почти симпатичная, серйозна. Може, хтось під опіку свою візьме. Я їбала, блядь, іти працювати. І повертатися зараз ще рано. Або в ескорт. Бля, наверно, не візьмуть ввиду возраста і фігури. Що робити, блядь?
Ой, бачите, яке в неї горе. Покинув її, скажімо так, коханий араб. Ну і правильно зробив. Так, знаєте, чувак посидів, подумав, ні, я так далі не можу, я стільки грошей не заробляю. Навіть в Єгипті, чи де воно там зараз, я не знаю. Ну, так. Чувак зробив висновок, що йому це не потрібно. Ну, от. Ну, а що, і хай йде на роботу, працює, от тільки там, я не знаю, яка там робота може бути. Не знаю, там на верблюдах хай груз возить кудись там, не знаю, з одного міста в друге. Або там, ну, в ескорт дійсно. <laughs> Та й якось так, ну, бачите, от як вони. От один був, вже покинув, знаєте, вирішив, що невигідно. Знайде другого, ще з одним, так, знаєте, там пару місяців побуде. Тому теж надоїсть, знайде третього. І отак вони, коротше, все своє життя від одного до другого, до п'ятого, десятого, двадцятого і скачуть. Ну, знаєте, халява, як би сказати, поки грошики дають, там, поки оленяка грошики дає, ну, то вона з ним буде. Як тільки в оленяки грошики кінчаються, ну, там, скажімо так, шукає наступного оленяку. Ну, такий круговорот, скажімо так, оленяк в природі. Ну, що поробиш? Так вже буває. Дякую за увагу і побачимось.